І близько двох мільярдів гривень необхідно на реалізацію нового закону про підтримку українського кінематографа. Про це під час наради повідомив заступник міністра культури Юрій Рибачук. Відповідний документ ухвалили у березні цього року. За словами віце-прем'єр-міністра Павла Розенка, щоб його запровадити, потрібно внести зміни до трьох законів і змінити понад сорок нормативних актів. Також Розенко наголосив, що законопроект передбачає надання державних субсидій на виробництво і демонстрацію та популяризацію українських фільмів і телесеріалів. Вже цього тижня Кабмін затвердить план реалізації законопроекту про підтримку українського кінематографа.
Буквально завтра, післязавтра на уряді затверджений план виконання центральними органами виконавчої влади, е, план реалізації цього законопроекту. Тобто як, в які терміни мають органи влади внести відповідні зміни в чинне законодавство і нормативну базу. У нас встановлюється термін двадцять шосте липня.